Якщо ви ще не визначились своєю основною діяльністю, відчуваєте себе застарим, невезучим, тим, хто провтикав свій шанс чи не застрибнув навіть в останній вагон, то обов'язково дивіться це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Орест, і скажу чесно, я теж так само почувався безліч разів протягом всього свого життя. І ось що я зрозумів: треба просто перестати порівнювати себе з іншими. А, просто перестати? Ну дякую, дуже помогло. Легше сказати, ніж зробити. Але зараз розповім. Всі ми любимо позалипати в телефоні і десь так годинки-дві подивитися на наших знайомих, наших зірок, улюблених блогерів, артистів та інших відомих людей. Можу припустити, що більшість з них значно успішніші, ніж ми з вами. І от заходиш ти такий розслабитись, класно провести час, зарядитись перед робочим днем, і от тобі попадаються люди. Одна в 19 вже мільйонер, інший 18 випустив суперхіт, а хтось до 20 запустив революційний IT-стартап. Я нещодавно проводив інтерв'ю зі своїми клієнтами та людьми, які купували якісь мої продукти, вебінари, навчання чи просто приходили на консультації. Так от, наймолодшому учаснику, це дівчинка, їй 13 років. Вона купила вебінар по цілях. Іншій 14. Вона вже успішно займається SMM і допомагає іншим людям створювати навчальні продукти. Я вже мовчу про те, як вона веде свою особисту сторінку. У мене тільки одне питання: а чим я займався у 14 років? Я навіть не хочу згадувати. Ви тільки не подумайте, що я хочу вас чи себе обезцінити. Це лише приклад того, що в житті буває по-різному. Візьміть того ж Семюел Л. Джексона, який в 40 років тільки почав, наголошую, почав свою акторську діяльність. Будь ласка, тільки не кажіть йому про ту дівчинку 14-річну. І от після 2 годин скролінгу повертаєшся в своє звичайне життя, де звичайна вода, старий диван, якась посуда, рахунки, договора, твоя робота. Ой, багато всього. І раніше це була би не проблема. Вірніше, такої проблеми взагалі би не було. Тато коваль, в принципі, я теж буду ковалем. Мої батьки гончарі, ну що ж, це моє покликання, очевидно. А зараз серед цього мегавибору і величезної кількості крутих можливостей можна реально зависнути і застрягнути, так і не вибравши нічого перспективного, успішного чи крутого. Дуже легко почати жити з синдромом вічного FOMO, боючись пропустити щось важливе. FOMO – це абревіатура від англійської фрази Fear of Missing Out, що в перекладі означає страх пропустити щось важливе. Це відчуття пов'язане з страхом бути відокремленим від інших, не бути в курсі новин, подій, трендів чи можливостей. І ми обов'язково поговоримо про цей синдром в одному з наступних випусків окремо. Є така гіпотеза антрополога Данбара, яка доводить, що людина може одночасно підтримувати 150 дружніх контактів. Хочеться сказати лише, уявіть, що у вас 150 сусідів, які кожен на свій паркан повивішував всі свої досягнення та перемоги. Бо я щось так помітив, що ми забуваємо ділитися в соцмережах своїми невдачами. Можливо, ви знаєте, чому це так, то напишіть в коментарі.
Якщо дивитись на успішних людей демотивує, то може почати дивитися на неуспішних, і це буде заряджати енергією. На жаль, ці дві стратегії ведуть до одного. Одні люди порівнюють себе з кращими, на їхню думку, і одразу втрачають мотивацію, а інші порівнюють себе з гіршими, потім знецінюють кращих і в результаті все рівно страждають від того, що вони не такі, як треба. Давайте тоді зробимо баланс. Візьмемо трошки тих, хто зміг, трошки тих, хто не зміг, і трошки тих, хто зміг після 40. Всі ці Джоан Ролінг, Семюел Джексон, чувак, який придумав KFC, а також мій улюблений актор Стів Карел, який лише в 43 роки отримав першу свою визначну роль в серіалі «Офіс». То що, до 43 можна нічого не робити? А коли реально вже запізно? От що ніколи не буде запізно – підтримати вихід нових роликів на цьому каналі на Patreon. Залишу посилання в описі до цього відео. Термін «пізно» досить відносне поняття. І щоб пізно не перетворилося в ніколи, хочу дати вам дві поради. Перше, подбай про себе. Це реально збільшить твої шанси прожити довше. Відповідно, термін запізно зміститься, а можливість реалізації зросте. Правильне харчування, фізичні навантаження, ну ви в курсі. А друге, це пробуй щось нове і будь завжди в режимі учня. Ще Сократ казав: я знаю, що я нічого не знаю, а інші не знають і цього. І дуже гарне питання, чи я постійно вчу щось нове. Бо якщо так, то ці знання до тебе в певний час повернуться і спрацюють по-новому. І є безліч досліджень, які доводять, що саме ті люди, які багато всього пробували протягом життя, змогли себе найкраще реалізувати. Наступну інформацію я взяв з книги Девіда Епштейна. Її рекомендував мені Білл Гейтс. І не те, щоб ми з Білом були близькі друзі, але я якось йому вірю. І книга називається «Вміти все» або «Чому універсальність перемагає спеціалізацію». Зараз дам вам декілька тез, а в телеграмі закину посилання на виступ Девіда Епштейна на TED. Дуже рекомендую продивитися. Так от, спеціалізація не є єдиним шляхом до успіху. Універсали, люди, що мають різнорідний досвід і навички, можуть бути так само успішними, як спеціалісти. Що він має на увазі? Якщо ви дотепер не стали спеціалістом в якійсь конкретній сфері, то у вас однозначно є, як він називається, семпли з різних діяльностей. І коли ви це все складете, то ви можете стати успішним в зовсім новій сфері. Яскравий приклад цьому Роджер Федерер, відомий тенісист, який до того, щоб стати тенісистом, перепробував близько 20 різних видів спорту. І лише через певний період зміг стати великим тенісистом. І це не єдиний приклад в історії. Рання спеціалізація може обмежувати можливості розвитку в майбутньому. Він наводить приклад, що ті діти, які з раннього дитинства сконцентрувались на одному виді спорту чи лише на одному музичному інструменті, далі мали великі складнощі і низькі результати в тому, щоб зайнятися чимось іншим. Тобто, якщо розглядати своє життя на довгу перспективу, то вам потрібно і буде набагато ефективніше Пробувати якомога більше різних діяльностей. Точно так само великі прориви в наукових дослідженнях робить не одна людина, а група вчених з різним досвідом. Універсали здатні легше знаходити спільну мову з іншими і вирішувати складні задачі. Також вони можуть бути більш ефективними лідерами, командними гравцями і швидше адаптуватись до нових викликів. Звісно, ти не можеш повернутися назад і довчити все те, що ти пропустив. Але ти можеш дивитися вперед і бачити ресурс саме там. І ще один момент. Якщо ти все ж таки себе порівнюєш з іншими, то чи все ти враховуєш? Бо якщо ні, ти граєш в гру, якої не існує. Бо все йде в комбо. Ти не можеш взяти лише частину чийогось життя. Статки Безоса, майно Jay-Z чи харизму Бреда Піта. Бо такої людини просто не існує. У всіх є складнощі. Ти, мабуть, знаєш історії музикантів чи інших відомих людей, які мали нібито все, але закінчили не дуже класно. Зараз буде дуже важливе питання. Що конкретно для тебе є успіх? Як ти зрозумієш, що ти успішний і життя не проходить повз? Може стати твоїм домашнім завданням після перегляду відео. Для мене це забезпечувати своє життя, забезпечувати життя своїх близьких і бачити користь у своїй роботі. Насправді, ти не хочеш чужого життя, ти хочеш своє, але краще. І ти можеш зробити його кращим, якщо перестанеш порівнювати себе з іншими. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, що ви стали краще себе почувати. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Я такі відео випускаю кожного тижня.